Доброго часу моїм глядачам. Отакий Гітлер Югент. Ніж з ножнами, свастика видерта, є клейма Фернандо Ессер енд Сі, Золінген, Германі, з клеймом Лев і буква Є знизу. Нічого не чіпав, в такому, який він є стані, показую вам. От є сліди часу, ніж з великою історією, ножни, ще поясок рідний остався. Ось такі о речі час від часу попадаються. Всім дякую за перегляд.